Вітаю всіх! З моменту минулого відео, ссылка буде в описі, мене подали у розшук. І мені стало дуже цікаво, що ж мені пред'являть і як мене будуть судити. Тому, щоб не тягнути кота за те саме місце, я вирішив сам прийти до Л С П Д, щоб з мене зняли розшук. Що з цього вийшло, дивіться далі. Всім приятного перегляду.
Ти чо нахуй?
Давай, йди там, Домінік, знизу.
Вітаю, шановні.
Вітаю.
От дивіться, така ситуація склалась. О, мене хтось випадково поб- подав в базу розшуку. Чи не могли б мені зняти розшук, тому що це помилка якась.
Давайте посмотрим.
Вот это поворот. Мгм. Так, що робимо?
Паспорт можна, будь ласка, ваш паспорт подивитися.
Так, дістану паспорт з правої кишені, передам громадянину напроти.
Там така сама проблема.
Ого. Совпадіння, не думаю.
Там можете перевірити.
Так, шановний, достану а, кайданки з тактичного поясу на надягну громадянина напроти.
Так, а за що це було затримано?
А, зараз я поясню.
Я перепрошую, з мене не можете зняти, ні? А я? Та що чекай, Перон? Не ми не чекаємо. <laughs>
Так що, пане офіцер, я не знаю, хто ви.
Та нема, нема.
Да?
Е, за що, за що мене було затримано?
Шановне, за під, підробку офіційних документів буде затримання.
Підробку документів?
А, ельфійську розумієте?
Е, ну так, давайте.
А, это ж типа а, прикрытием сговки, получается. Вот видите, мой бейджик, если что. Вот, это ж ты под прикрытием сговки брал одного из ССсника, залетал к Б С С Д, да? Брал у них взятку.
М, Я не знаю, у вас докази є цього? Ну, ви впе...
<laughs> Там не то, що докази.
ви впе... Ну так, е, добре, тоді давайте. Яка це, яка це стаття, я, я перепрошую, я просто не знаю.
Смотри, у нас, у нас за що типу? За підробку документів зараз, типу,
Так, так.
A few moments later.
Так, так.
Бля, я так включи там, щоб я дивився.
М, Андрюх, підеш?
Інтересно, пиздец.
<clears throat> вам буде інкримінована стаття п'ять п'ять, а саме підробку офіційних документів.
А хулі він не сідає за руль? Це ж моя машина. А, всю.
Ага.
Так.
Тобто у вас є якісь відеодокази, так, що це був я.
У нас є виписка з лікарні. У нас є виписка з лікарні. Ось.
Що це якось лоха?
Виписка з лікарні?
А виписка з лікарні, а, скажімо так, а, головного лікаря, як вона передала вам а, сто двадцять, коротше, пе- певну кількість адреналіну.
Ай, Ігор роз'їбе.
Сан, чуєш?
Чуєш?
А, ти можеш а, сюди как-то Б, Марка Б сюда?
Якого Марка?
Ну,
Мого?
лидера вашего.
Ну, мого Марка не вийде.
Сейчас нет?
Він зранку був, тепер його нема. Робота в нього.
А, а, хорошо, всё, спасибо.
Працює людина.
Бля, вони це ж просто по ай ді дали і все.
Кстати, Джек, у мене таке питання. Ти яким тут судьбами?
Да, да.
Це ж на РП рахується.
Я зайшов, що в мене этот самий, мені казали, що там зірочки появилися. Я зайшов зняти зірочки. Тому що це якесь е, недорозуміння.
Поняв. Поняв.
Ну, за,
Ну,
Сан, тут такой прикол, ты
зараз будемо тоді дивитись.
Та я.
охуеешь.
А ну давай відійдем.
Давай.
так, ми
Ти за який прикол?
а, так, ви будете затримані, все, що ви скажете, може і буде використано проти вас. Ви маєте право зберігати мовчання, право на адвоката та на один телефонний дзвінок.
Чуєш, ми це, ми це більш робили сімнадцятого числа, блядь.
Медичну допомогу. Вам зрозумілі ваші права?
Так, мені зрозуміло, мені потрібен адвокат.
Так, зрозуміло, добре. А, працюєте в яких а, держслужбах?
шістнадцять днів пройшло, Карл.
Ні, які держслужби.
Так, добре, тоді одягну а, латексні перчатки. Проведу первинний обшук людині.
Да, да.
Так, добре. Під час первинного обшуку нічого не було знайдено.
А то п'ять минут я буду?
Ну, ви ж бачите по планшетику, що у мене порушень закону нуль.
Так.
Ну, тобто я зовсім не порушував.
Підкую, а, відстібну від себе одну кайданку та пристібну до батареї. Поверніться до мене, будь ласка, лицем. Так, зараз секунду. Права будете якимось чином повертатись?
Та, та, я ж казав, мені потрібен адвокат. Ви ж мені докази не покажете, тільки адвокату покажете.
A few moments later.
Так, на годиннику двадцять одна нуль вісім, адвоката було викликано. Так, адвокат був. Адвокат прийняв виклик.
Mm, то добре.
Очікуємо.
А не підкажете ім'я адвоката, можливо, я його знаю.
Ні, не скажу. Так, приедет.
А що у вас там відбувається? Там тайзерами стріляють?
Не знаю.
Слухай, всі на мене насрати. Я щось не поняв. Мене ніхто не чіпає, я з тим хевіком стою, мені всім насрати на мене.
Блять, Артур!
Я тут стою, всім на мене насрати. Що за хуйня? Я стою тут ще й з хевіком, ще й в масці. Так.
Можно нем- немножечко отойти, пожалуйста?
Звідки?
Блин, я не знал, что звезды на небе могут так сходиться. Это просто, ну, охренеть.
Що, у вас щось сталося таке дуже добре, що вам це подобається?
Да такое, ну, такое, ты шо, блин. Ты когда-то видел, что мышка прибегала в ловушку сама? Я вот до этого момента тоже не видел, а теперь вижу.
Е, да, да, да. Там хтось стукає.
Так.
Испытываю что-то на грани оргазма, честно говоря.
О, це добре, це добре.
Так, заходьте. Да, да. Документи, короче, можна?
Че? Чего, бля? Это что за хуйня? Нихуя.
Коко Джамбо!
Так, зараз, секунду.
Вітаю, пані та панове.
Привіт. Так, я зараз замучусь.
Олежа, по-братски можно этот погромче чуть-чуть?
Пані.
Так, добре.
О, так краще?
Да, да, да. Ось знайомтеся, ось мій бейджик.
Во.
Являюсь співробітником ПІП. Ага.
Можна ще ваше?
Конечно. Бля. Будь ласка, пере- показав бейджик свій.
Угу, бачу. І чую. А, так, а що сталася, яка ситуація?
Е, так, ця людина була затримана за підробку документів. Ось ми давно за ним, скажімо так, слідкуємо.
Охотились за нею. Ось і така несподіванка, вона сама прибула в хол Ел Ес Пе Ді, щоб а, зняти, скажімо так, розшук собі, який було видано кимось. Ось. Ми перевірили документики в неї. Ось у нас є докази, так скажемо, як вони. <clears throat> Короче, правопорушення цієї людини є.
Мгм. Е, Чи є необхідність в конфіденційній бесіді?
Звісно, є.
Добре, тоді залиште нас, будь ласка.
А вы у нас спросили про конфиденциальную беседу или у него?
Ну, в клієнта?
А, я просто не услышал от него ответ, вот поэтому я интересуюсь.
Не, я сказав так.
Понял, все, без Б.
Так, слухаю, що відбулося?
Так, дивіться, пане адвокат, я е, заходжу, приїжджаю в штат, довго не було, був у відрядженні.
Что-то случаи подделки документов участились.
Е, приїжджаю в штат, е, зда- получається
Там такая вкуснятина, я тебе говорю, просто пиздец.
Все тихонько, дай я там.
така ситуація, що я знаходжусь в розшуку, побачив плакатик, що там е, така-то людина, з- дуже похожа на мене, знаходиться в розшуку. Я приїхав, так як я дуже законослухняна людина, я приїхав е, до е, поліції і сказав, що так і так, хтось мене е, подав випадково в розшук.
Ебать, у него там кто-то, блядь, хуярит за окном.
Але.
Так як е, я нічого протизаконного не робив.
И я, конечно, понимаю, что ты админ, но пошел ты нахер.
І, е, так, е, дивіться, е, получилось наступне, що людина мене е, закувала в кайданки
О, все, тепер можна спілкуватися.
Давай.
і приписала якусь підробку документів.
Обижен.
Е, Я не знаю, який у них відеозапис є, але я б хотів би подати клопотання про перегляд відеозапису разом з вами.
Не знаю.
Я там можу мовчати, просто навіть нічого не казати.
Тобто саму ситуацію з приводу підробки ви взагалі не можете ніяк прокоментувати, ви не розумієте, про що це.
Е, Я не розумію, про що це, тому що мене в штаті давненько вже не було.
А шо он, какие документы?
І які там,
Та не важно.
які там була яка підробка, я навіть не в курсі. А, так як е, відеозапис е, дійсний сімдесят дві години з моменту порушення, то це про- е, відбулося в останні, в останні три дні.
А вот это не совсем так.
Ну, он говорит про бодикамеру, мы ж не про бодикамеру говорим.
Е, тому мене в цей день в штаті, ну, в
Мы про камеру записи
М.
ці дні в штаті не було.
наблюдения.
Тобто це був взагалі не я.
Мгм.
Е, тобто, як я вважаю, там е, е, є
Зрозуміло.
Так там немножко по-другому.
така підстава для звільнення, як відсутність відеофіксації.
Ты должен хранить сто семьдесят два часа запись, но действительно-то она, блядь, извини.
І е, якщо у них є відеофіксація на їхню бодікамеру, звісно, або там на камеру відеоспостереження якусь, то
А сколько он охуеет, когда я покажу ему его же видос?
Давай не будемо.
от я б хотів би її по- переглянути.
А, а можно мне показать?
Я думаю, це можливо.
Ну, обов'язково зараз тоді. Все тоді. Закінчуємо з бесідою.
М, Так, так, я думаю, так. Я все
Мгм.
Леха, ты можешь стейт выдавать?
сказав, що хотів.
Нет, это такой куратор, это Хермес он написал.
Проходьте.
Да нет, стейт может и лидер выдавать там команды.
Так.
Леха, закинь, говорячи автопом, в личку видос, пожалуйста.
Ну, я потом.
Так, е, давайте тоді перейдемо до ознайомлення з відеозаписом.
Так, познайомимось з Відкрию планшет, достану флешку.
Я можу бути присутній, пане адвокат?
Ні, не можете. Відмовлено.
Я подавав клопотання просто.
Тільки через суд, говорячи автопом.
Відмовлено.
Сейчас мне нельзя.
Зрозуміло.
Так, ознайомившись з матеріалами, зараз надам свою рекомендацію щодо припинення процесуальних дій.
Відтягну кайданки від громадянина. Може бути вільним.
Е, ще таке питання, а що з розшуком? Можливо, ви...
Не до мене, не до мене.
Я поняв, поняв.
І що я хочу сказати наостанок? Перед тим, як кафати когось, зробіть оцінку доказів, щоб не виглядати, як оці два клоуни. Якщо, на вашу думку, доказів недостатньо, просто відпустіть затриманого. Це буде прояв професіоналізму, чого саме бракує цим недофібам. Ви можете мене ще раз подати в розшук, і навіть є можливість, що ви мене посадите. Але в кінечному результаті ви знов обісретеся, як і було на цьому відео. Всім добра і дякую за перегляд.